На моїх томатах немає вершинної гнилі, бо робила обробки кальцію. Добре зав'язались плоди, робила обробки бором. Як тільки трошки починають червоніти помідори, складаю їх у ящик, накриваю ганчіркою, і тут вони у мене дозрівають. Приблизно 10 днів тому робила обробку квадрисом. Зараз, коли вже стали їсти помідори, не хочеться застосовувати ніякої хімії. Але у нас вже кілька днів йдуть дощі. Тому для профілактики хвороб помідор зроблю обробку таким розчином. До півлітра нежирного молока додам 20 крапель йоду. Все це додам у воду, щоб загальний обсяг розчину вийшов 10 літрів. Цим розчином оприскаю томати. Через 5 днів повторю обробку.